Вітаю вас всіх! Сьогодні з вами на радіо еф ем Галичина Соломія Чубай у програмі «Я тебе чую». І на YouTube-каналі «Я тебе чую» підписуйтеся, ставте лайки і вподобайки. Сьогодні ми будемо говорити про наше тіло, як тіло реагує в час війни, що з цим робити. І до мене в гості прийшла жінка, яку я люблю, якою захоплюся, це Ірина Плахтій, магістр психології, коучерка з танців, арт-терапевт, я б так сказала. Вітаю в нас в студії.
Вітаю, Соломійчко, дякую, що запросила. Мені сьогодні дуже приємно поговорити на таку важливу тему, тому що ця тема – це є про ресурси.
Та, власне, тому що я зауважила, що моє тіло в час війни, воно захотіло захисту і воно збільшилося. Взагалі на початку війни почало багато хворіти, а потім збільшилося. І знаєш, що мені найбільше захотілося весь час щось випікати, як бабуся. От запах, щоб було цього свіжого хліба, маківника, і пригощати когось.
Угу.
От в мене навіть були там брат втік з Гостомеля, та в час обстрілів біженці, які в мене жили, і мені захотілося їх пригощати. Тобто моє тіло постійно потребувало цього, знаєш, запаху, затишку цього такого дому. От як в тебе це відбулося? Чому ти почала з тілом працювати саме? Чому тіло?
Дивись, якщо ми знайдемо, якщо ми згадаємо ті перші дні, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і ми почули перші сирени. Так, війна йде вже понад десять років, але оці повномасштабні вторгнення ми відчули на своїй шкірі, і це теж так, і масові обстріли, і це теж про тіло, оці фрази «я відчуваю на своїй шкірі», «я відчуваю небезпеку спиною».
Ну і масові обстріли, та.
Ми іноді цього не задумуємося, про це не задумуємося, як воно звучить, але це все про тіло. І, і як ми фіксуємо так, ми відразу зжимаємося, ми відразу відчуваємо, стискаємося, ми відразу відчуваємо напругу в тілі.
Та, і взагалі як ми фіксуємо тіло, коли починаються, наприклад, обстріли, коли треба йти, так, так, так стискаємо, там. Угу.
І згадай, коли летить якась ракета і ми чуємо цей звук, так, що робить наше тіло? Це робиться несвідомо. Ми раз і закриваємося.
Угу.
Так? Е, у людини є три, е, три таких фактори, як ми реагуємо на стрес. Ми ж, ми завмираємо, ми втікаємо і ми агресуємо. І в кожного своя реакція на стрес. Так працює наш рептильний мозок, це є тваринний мозок, це наші інстинкти, які відповідають за нашу безпеку. Тому чим більше ми відчуваємо цієї небезпеки, а в час війни ми відчуваємо дуже часто цю небезпеку з різних сторін, навіть коли ми чуємо якась звісточка про те, що хтось помер, або хтось загинув, або хтось Десь в якомусь місті були обстріли, недавно ми мали дуже великий такий стрес, і цей стрес пережив, пережила вся Львівська область, тому що ми побачили, сім'я загинула, так, і це на кожній людині відбилося. І цей психологічний стрес, він залишається в нашому тілі і створює такий так званий затиск. І чим більше ми переживаємо цієї психологічної напруги, тим більше в нашому тілі є тих затисків. Відповідно, так як наше тіло шукає якісь моменти, як відновитися, то ми що робимо? Це про що ти говориш? Ми згадуємо якісь приємні моменти, як нам бабуся з теплотою щось готувала, і які відчуття в тілі ми тоді мали, так, розслаблення, відчуття любові. І нам хочеться це відтворити, тому ми йдемо в ці спогади і, відповідно, це все відтворюємо в своєму житті. Це для нас ресурс.
Та, бо кажуть мої друзі, я вже хочу нарешті, навіть там жінки, яким там поза сорок, чи хочу на ручки, та, щоб хтось погойдав, щоб хтось поколисав.
Так.
Та? Тобто тіло потребує цих обіймів, цього тепла. Я бачу, як Олекса, мій син, постійно там обіймає кота, ну він не дозволяє, щоб люди через особливості його, але він от потребує все одно цього.
Угу.
Я бачу, що я там вночі загортаюся більше в ковдру. Знаєш, в мене є потреба теж якогось такого контакту, та, щоб він був.
Та, контакту тіл, щоб так, доторку. Чому почала працювати як тілесний терапевт, як танцювальний терапевт?
Угу.
Тому що е, ну, я взагалі любила завжди танцювати. Це була моя мрія е, з дитинства. І колись я хотіла піти на танці, батьки мене дали е, грати на піаніно. Ну, зазвичай так буває, тому що тоді було престижно. Е, все-таки я свою мрію здійснила. В сімнадцять років я почала танцювати. Це були народні танці, вже коли я була свідома, мала можливість цього. Але я зрозуміла, що потрібно йти в тіло тоді, коли до мене прийшов на коуч-сесію мужчина, і він не міг сказати слова, він не міг розповісти про свою, про свій запит, про свою якусь емоцію.
Про свою емоцію.
В нього просто був якийсь такий горловий, горловий зажим, затиск.
Угу.
І я тоді сказала, знаєш, якщо ти не можеш мені розповісти повністю, а можливо і не хочеш, бо є різні ситуації, нехай твоє, хай твоє тіло розповість, що воно відчуває. Розкажи мені тілом. І він почав рухатися в просторі, і я зрозуміла, я так дивилася на нього. І коли він порухався, після того він починав мені розповідати. І розповів всю свою історію. І я зрозуміла, що ми живемо у часі, коли суспільство і весь світ переходить в якісь ай ті-систему, так, в інтернет-систему. А що це таке? Ми не маємо контакту Е, тет-а-тет, ми, у нас є посередник, оцей екран, ми сидимо статично, ми дивимося в інтернет, ми щось шукаємо, вчимося через інтернет, і ми переходимо в нашу голову. Працює тільки голова, а наше тіло, воно залишається без уваги.
Не рухається. Але ти знаєш, що я зауважила, коли я от веду арт-терапію через там колискові для Олекси чи через поетів, і я прошу жінок, переважно в більшості, стати і порухатися, як ви відчуваєте цю музику. І, наприклад, якщо є навіть група з тридцяти людей, лише одна людина може дозволити собі рухатися, не думати про те, що збоку подумають інші. Та? Я тобі скажу, що я тільки, наприклад, в час війни я доходжу до того, що я вивчаю своє тіло, що я сама починаю від нього кайфувати. Знаєш, з моїми там якоюсь там зайвою вагою, розладами харчової поведінки чи ще чимось. Тобто я починаю його е, відчувати. Тобто в нас немає взагалі, мені здається, в українців в більшості культури та відчувати тіло. Як ти з цим працюєш? Як ти це розблоковуєш?
В нас ніколи не було культури любити себе, а особливо любити своє тіло. Це ще йде здавен, так, і особисто завжди моя мама говорила, ну, ти маєш одягнути спідницю довше колін, тому що некрасиво ходити, так, показувати ноги, так, така була колись.
Угу. У мене бабця казала, що ти вдягнула, оце сьоську наставила. Що таке сьоська, ніхто не знає, але та.
Так, так, або, наприклад, щось наставила, це не гарно, це не по-дівочому, і ось такі програми в нас несвідомо заходило, заходили це від, ну, ми всі родом з дитинства, так, модно зараз говорити про емоційний інтелект, але я б зараз хотіла розповісти трішки про тілесний інтелект.
Та. Так. Угу. Так.
І це про те, як ми сприймаємо себе, як ми сприймаємо своє тіло, як ми його любимо, яку увагу ми йому приділяємо, чи ми знаємо, що воно хоче, чи ми даємо це нашому тілу, адже у нашому тілі і ті емоції живуть, і е, живе наша увага. Так? І так як ми рухаємося в просторі, так ми і живемо. Наше дихання теж живе в нашому тілі. Так як ми дихаємо, так ми і живемо. І, власне, змінити щось у своєму житті ми можемо через зміну тіла. Якщо ми хочемо рухатися швидше, якщо, допустимо, нас щось не вдається, тому що ми дуже заповільнені, так, тоді ми звертаємо увагу на те, щоб рухатися швидше. А якщо нам треба сповільнитися, тому що іноді є люди, які дуже швидко, швидко, швидко щось роблять і спалюють все навколо себе, так, така енергія вогню йде від них, так, і тоді ці люди не бачать ресурсів, які є навколо нас. І тоді нам треба сповільнитися. І це теж є паттерн тіла. І тоді, коли ми працюємо з тими паттернами тіла, ми можемо досягнути якоїсь певної цілі, яку собі ставимо.
Та, плюс є мова тіла, та? Тобто ти от перед програмою ти сказала, я там трошки розізлилася, ти кажеш, ти вже нервуєшся, та?
Так, так.
І я справді бачу по собі, як, як тіло швидко реагує. І так само я зауважила по, я ж співаю, та? І я не могла відкритися, тому що в мене було тут все затиснуто, заблоковано. І, в принципі, я ще досі за собою зауважую, що я майже не дихаю. Тобто я настільки навчилася не дихати, оце мені якесь таке моє виживання було, і взагалі практично не рухатися.
Угу.
Це от ти зараз бачила, я пішла теж на танці, і ти кажеш, що я маю цю м'якість, але я ніколи не думала, що я можу, та?
Так. Дуже.
Тобто я настільки не вірила в те, що щось, я можу щось красиве, та, тілом показувати. От, і в мене взагалі щодо тіла я постійно його от, реально чмошила весь час.
Ага.
Тому що мені ж весь час сказали, там, ти, ти загруба, ти ще якась, ти... Я, я дуже рідко коли чула, що я красива, та, чи ще, тобто я вважала, що красиві люди – це тільки суперхуді люди, та, чи якісь там супермодель, чи от Ірина.
Угу.
Так, ну, реально, і це в моїй голові, і я з цим, не, я не хочу з цим воювати, та, але я хочу це теж змінити, і мені тому цікава ця програма, як можна це змінити, знаєш.
<laughs> Дякую.
Бо я думаю, що багато жінок українських е, є, мають цю потребу цього, чому не виходить, знову ж таки, цей стосунок чоловіка і жінки, та, це ж теж мова тіла, та, ми...
Угу. Однозначно, однозначно. Нас приймають, от коли ми заходимо кудись. Ми можемо за себе говорити будь-що. Ми можемо придумати якусь таку розповідь про себе, дуже красиву, але слова можуть брехати. Тіло ніколи не збреше, тому що нас сприймають в гармонії так цілісно. І коли ми говоримо про себе, я така розслаблена, я така дуже розслаблена, а тіло наше все зажате, то люди нас приймають більше за тілесними проявами, так? Але стосовно е, тебе, що ти сказала, що так, у тебе є якісь такі зажими, то хочу сказати, що ми вже народжуємося в танці, в своєму власному танці. І коли дитинка маленька народжується, і ми дивимося, вона лежить малюсінька дитиночка, і вона рухає ручками, ніжками, і вона так це все робить.
Це вже танець.
Це вже танець. І коли ми можемо включити якусь музику, ми будемо бачити, що ці, е, ці рухи, вони кладуться на цю музику. І дитинка це робить несвідомо. А пізніше, коли ми навіть починаємо щось говорити, вона нам відповідає. Це вже відповідний спів, це дитина вже співає. Отже, ми народжені здатністю танцювати і співати. І це є наша природня потреба.
Просто пізніше, коли ми потрапляємо, вже ростемо, так, ми потрапляємо в якусь певну, в певну якусь систему, там, чи в садочок, чи в школу, в нас є певні обмеження, границі, нам ставлять границі. Це можна, а це не можна. І, відповідно, тоді тіло починає приймати ці границі і забороняти собі щось робити.
Так, і, і ще цей кордон ставиться: ти хлопчик, ти дівчинка, і, і я пам'ятаю, як там в школі ржали реально з цих хлопчиків, які танцювали, наприклад.
Так. Угу.
А це так кльово, коли чоловік танцює.
Угу.
Оце ми з тобою, коли готувалися до програми, я тобі казала, що моя бабця, в принципі, цей час Другої світової війни, вони дуже багато танцювали. Тобто дідо гарно танцював мій, так, красиво. І вони співали, тобто ця десь артистичність і цей танець, він був присутній. І
Ну так, це була культура спілкування через танець.
так.
Е, ну, взагалі, оце покоління, де бабця, дідусь, прабабуся, особливо коли люди, які були, е, які жили в містах, в них була культура спілкування через танець. Пам'ятаєш, е, були такі зустрічі, де люди грали на піаніно, де люди запрошували один одного до танцю. Вміння танцювати – це вже було, це вже було розуміння того, що людина, вона вже якогось рівня розвитку, вона відноситься до якогось певного рівня розвитку і певного рівня оточення.
Ще ти казала, що танець – це теж запах людини, та?
Ось.
Це відчуття того, наприклад, яким там потім, можливо, буде в сексі, та?
Так, так, ну дивись, в нас у всіх присутній рептильний мозок. Це мозок тварини.
Боже, як мені це не вдалося, рептильний мозок, воно так звучить, знаєш.
Це, ну, це так є, я про це говорю, але в нас є, дивись, в нас є те, що ми інстинктивно, так, на що ми реагуємо інстинктивно, і є те, на що ми е, реагуємо через аналіз, тобто свідомо, логічно, так.
Угу. Угу.
Е, і, а от, але подивись на тварин, як вони вибирають собі пару. Вони приходять, вони один одного обнюхують, так, так само і в людей. Якщо емоційний інтелект і тілесний інтелект добре розвинутий, то ми будемо вибирати собі партнера по запаху, по дотику. Ну, як часто буває так, що коли людина кладе тобі руку, і, і ти відчуваєш, що тобі це неприємно.
Це не лише зовнішність, та?
Абсолютно. У мене був такий, е, у мене був такий клієнт, який прийшов до мене з таким запитом, що він не може створити стосунки з жінками.
Угу.
І я кажу, а як ти вибираєш тих жінок? А він каже, ну, знаєш, мені подобаються жінки, довгі ноги, красиві лиця, гарні груди, така талія тонесенька.
От так, так. Угу.
І я отак вибираю, і, але чомусь в мене з тими людьми, ну, з тими жінками не створюються стосунки. І я зрозуміла тоді, що оця, е, е, оця частина в нього, де є емоції, забита внаслідок його травм, Ми працювали з тими травмами пізніше.
Тобто це частина грудей, та? Це для наших слухачів на радіо.
Грудей, де живе наша душа, де ми відкриті до, відкриті до так, де є душа і от емоція, так.
Угу. Де є серденько. Угу.
І, відповідно, ми почали з цим працювати, ми близько року працювали, і я кажу, ти знаєш, ти маєш відкрити собі оцей центр, так, де ти відчуваєш іншу людину, тому що тільки тоді, коли ти відчуєш, відчуєш не розумом, а відчуєш, що це є твоя людина, тільки тоді ти собі вибереш цю людину. І пройшов якийсь період часу, і він мені висилає знимки, і на тих знимках, знаєш, два хіднички для йоги, два ровери стоять, там, наприклад, він показує, як вони двоє огірки вирощують. І вона абсолютно, ну як тобі сказати, немає такої, таких критеріїв краси, тому що ми собі ставимо, що красиво, що не красиво.
У неї довгі ноги? Це важливе питання. Угу.
Звичайна молода дівчина, але він мені сказав таку фразу, ти знаєш, я відчув, що це є моя людина. І я відчув, бо раніше він казав від голови, а я думаю, що мені потрібно.
Угу. Як взагалі, до речі, бути з цим нав'язуванням, особливо теж для чоловіків чи для жінок? Та? Я постійно перебуваю, насправді, в цьому комплексі. Та? Я тобі казала, що я весь час думаю, що навіть якщо я там партнер, як же ж він мене обере, та, якщо я, ну, певних форм, та?
Mm.
Я не є там шістдесят, дев'яносто, шістдесят і не важу п'ятдесят кілограм.
Mm.
Оце нав'язування суспільства взагалі нам певного тіла, оцих довгих ніг, худих, губи, там, ну, певних форм, що вона має важити п'ятдесят, ну, до максимум до шістдесяти кілограм. І це ж теж закомплексовує людину, це ти кажеш, воно втрачає оцю та серединку, цю емоцію та, в грудях, бо він думає, що, можливо, його суспільство засудить, якщо він обере повнішу там, чи квадратнішу, чи з короткими ногами, чи з повнішими ногами.
Абсолютно.
Але ж вона йому, можливо, подобається.
О, дивись, оця фраза, що про мене подумають люди.
Так.
Оця фраза керує всім.
Угу.
Розумієш? І найвищий ступінь прийняття себе – це коли нам абсолютно байдуже, що про нас подумають люди. Я приймаю себе такою, як я є, я себе люблю, і це теж про те, про що ми говоримо, чому ми йдемо в цей танець, для того, щоб ми відчували себе. І, напевне, поки ти не почала танцювати, ти ніколи би не зрозуміла до того часу, як тобі легко рухатися в танці, бо я бачила, як ти танцюєш, я бачила твою плавність, і це природня здатність. Пам'ятаєш, я тобі сказала, Боже, як класно ти танцюєш.
Дякую.
І, і, ну, але ти розумієш, ти настільки гарно, ти як та пава рухалася в цьому.
Це якесь п'яте заняття було насправді. Хоча.
І, ну, напевне, це те, що закладено в тебе десь і генетично, І, е, і це є мова твого тіла. І я думаю, що якщо мужчина би побачив тебе в танці, то він би однозначно закохався, тому що е, ну, це неможливо не за-, не закохатися. Жінка більше приваблює тоді, коли вона, ну це природні такі речі, ніжна, коли вона плавна, коли вона так може о-, огорнути своєю любов'ю чоловіка. Це про стан, який ми створюємо для чоловіків. Тому що чоловіки, вони природою створені для того, щоб здобувати щось і приносити, а жінка для того, щоб створювати стан, де би він міг собі відпочити в цьому просторі, розслабитися. От, і тому, е, от, коли я зараз згадую, допустимо, там танго, так? От, коли перед, перед танцем, перед початком танцю партнер підходить і він секунду зупиняється, і він дивиться, чи він може запросити. І це про от, оці контакти через душі, так, це енергетика ця і відчуття, чи я хочу цю людину запросити, чи мені буде комфортно з цією людиною в танці навіть, так? Тому що танець – це є модель життя. Потім переносимо цю модель на своє таке реальне життя, де нам потрібно жити з цією людиною, спілкуватися, ділити спільне ліжко, спільний простір.
Ти знаєш, в мене є дуже близький мій друг, який одружився колись з першою своєю дружиною, і вони до шлюбу не, ну, вони були релігійні і дуже віруючі, і вони не попробували, як це разом.
Угу.
І вже після шлюбу зрозуміли, що вони не сходяться тілесно.
Угу.
Тобто це теж важлива є річ, та? Можливо, цей танець колись як до шлюбу та, показував, чи, чи ти можеш мати оце співвідношення тіла.
Так, так.
Тому що були в мене теж моменти, коли я танцювала з чоловіками, ти взагалі їх не відчуваєш, в принципі.
Або відчуваєш, що, це, що він неповороткий, що тобі треба його тягати.
Ну, ж, ну і руки кудись, кудись не, кудись не туди.
<laughs> Так.
Мій, наприклад, можу сказати, перший чоловік, та, то в нас взагалі тілесно ми не сходилися. Тобто я його обирала за якимись іншими, <laughs> напевно, високий, худий, довгоногий, знаєш, високий, та, критеріями.
Критеріями. Критеріями, та, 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 та.
І, власне, що ми вже так на закінчення програми, я ще хочу, які ти можеш дати поради от зараз людям в час війни, можливо, цього вибору, та, або, або коли вже люди є разом, як вони можуть відчути один одного?
Ну, так як наша сьогоднішня програма, вона присвячена танцю, то що я можу порадити? Танцюйте, <laughs> відчувайте один одного і не бійтеся сказати ні, тому що краще зрозуміти в танці, що це не твій партнер, аніж пізніше зрозуміти це в житті. І, звичайно, порада зараз у час війни рухатися, не боятися танцювати, навіть закриватися самому в хаті, включати музику і рухатися. І нехай це буде такий спонтанний танець. Чому спонтанний? Тому що коли ми дозволяємо собі рухатися так, як ми хочемо, оті всі затиски в глибоких м'язах, вони вивільняються.
І ми тоді звільняємося від цієї напруги, і ми можемо розслаблятися. І чим, от якщо навіть є якийсь психологічний момент такий, який неприємний, так, то обов'язково дозвольте собі протанцювати. Це може бути на перший е, час непросто, тому що най, найваж, найважче зробити перший крок, встати і почати рухатися.
Так.
Але вже коли ви порухаєтеся, ви тоді побачите, як класно ви себе будете відчувати, наскільки якісна енергія буде у вас рухатися в тілі. Тому що все, що ми робимо в своєму житті, ми, ми робимо завдяки якісній енергії. Так от, пробудити цю енергію ми можемо через танець.
Дуже дякую. З нами сьогодні була магістр психології Ірина Плахтій, також коучерка, арт-терапевтка, танцювальна арт-терапевтка. Якщо ви захочете до Ірини потрапити, то ми теж лишимо всі координати. А від себе я хочу сказати таке, що я перейшла, перестаньте думати, що про вас подумають інші, і кайфуйте від життя. І в, в час війни теж навчіться е, ловити ці, ці моменти радості. Якщо ви хочете танцювати, почніть танцювати. Е, якщо ви хочете співати, почніть співати. Е, з вами була сьогодні Соломія Чубай на радіо еф ем Галичина. Дякую всім. Це була програма «Я тебе чую». І підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, вподобайки і діліться з нами своїми розповідями, як ви відчуваєте своє тіло. Чи у вас теж є такий конфлікт, як в мене з тілом, коли розум повністю розходився і занадто багато було зовнішніх факторів. Тож дякую вам, я тебе чую, і з вами Соломія Чубай. Дякую.